Дід Мороз! Зустрічайте оплесками нашого дідуся Мороза!
Добрий вечір вам, громадо! Зустрічайте ви радо, я той самий класний дід, який знає весь світ! А з радісними вітаннями заходжу в кожен дім і бажаю щастя вам усім! Дякую вам, Володимире Борисовичу, за наш цей новий хутір. Я вам у січні віддавав ключика, тепер давайте назад, будемо відкривати резиденцію.
Вельмишановний Дід Мороз, я з задоволенням передаю вам оцей ключ для того, щоб тут панував на цій території гарний і чудовий настрій, щоб тут було дуже багато дітей, радісних і усміхнених. Передаю цей ключ.
Ура!
Ура!
Ура! Діти, ви готові до свята! Молодці!
Дякуємо Володимиру Борисовичу. Запрошуємо вас до нашої глядацької зали, адже зараз...
А зараз, якщо ви трішки відійдете, ви побачите, як танцюють мої помічники, Діди Морози і Снігурки. Я всіх прошу, будь ласка, будь ласочка, трішки, трішки. Давайте я буду